Щоб добратися до школи, ці діти долали кілометри пішки. Тепер вони усміхнені заходять у новий школярик. З нового навчального року Бистрицький ліцей Поляницької громади отримав автобус.
Учні часом добираються до навчання, до нашої школи за 6 і більше кілометрів гірськими стежками. Тому це надзвичайно радісна подія, і наші учні щасливі і задоволені.
Транспорт придбали у межах співфінансування державної субвенції та місцевого бюджету. Вартість шкільного автобуса становить понад 3 мільйони гривень.
Поляницька громада отримала такий сучасний новенький школярик. І цього року наша область отримала 40 таких школяриків, 13 – це спеціалізовані для особливих дітей з особливими освітніми потребами. Також ще є додаткові кошти 7 мільйонів 300, це на два автобуси, додатково до 40, тобто вже 42 автобуси. І це дуже тішить, що в такий складний час президент України Володимир Зеленський і команда працює для майбутнього України, а це наші діти.
Ще однією болючою проблемою для села Бистриця є розбиті дороги. Представники влади кажуть, наступним етапом буде робота над вирішенням цього питання.
Всі громади гірські, вони у специфічних умовах. Ми знаємо, що дуже ускладнюється доїзд і дуже складно цим населеним пунктам і школам працювати, але хочу сказати, що і є позитивні речі. Такі громади, вони, як правило, дуже організовані. Зрозуміло, що автобус дуже добре, новий автобус, але на сьогоднішній день є проблема з дорогою. І ми будемо наступним етапом, який буде у нас, і голова обласної військової адміністрації пані Світлана Онищук пообіцяла, ми будемо думати, як все-таки зробити цю дорогу нормальною. Є проблеми, пов'язані з фінансуванням. На сьогоднішній день з державного бюджету недостатньо фінансування.
Дорога для горян – справжнє випробування, розповідає голова, і просить посприяти хоча б з ямковим ремонтом.
Це дорога, яка веде від Надвірної через Пасічну і заходить у Бистриць. Там є 30 кілометрів, які, я би не хотів сказати, що вона дорога, вона просто бездоріжжя. Там взагалі, знаєте, їде громадський транспорт, люди добираються, швидка. Дуже. Я би просив і Світлану Васильівну, і що тільки може, зробіть нам хоча б ямковий ремонт. Якщо не можна вже виділити. Ми розуміємо, що йде війна і кошти всі йдуть на потреби Збройних сил, але хоча б ямковий ремонт.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».